Вітаю вас, друзі! Якщо ви хочете звучати як іспанці, сьогодні я наведу вам декілька стійких словосполучень, які і відрізняють носіїв мови від іноземців. Окрім того, друзі, ми поринемо в тему неправильності дієслів. Це буде трошки повторення, а трошки розширення вже надбаної інформації. Мене звати Леся. Empezamos lección número 69. Отже, друзі, на наступних прикладах я доведу вам, що не завжди достатньо просто перекласти українське дієслово на іспанське, тому що, окрім нього, може існувати стійке словосполучення з однаковим змістом. Наприклад, dar un abrazo – це те ж саме, що abrazar – обіймати. Друзі, un abrazo – це іменник, який перекладається як обійми, а abrazar – це дієслово обіймати. Але стійке словосполучення dar un abrazo перекладається однаково, як і дієслово abrazar – обіймати. Так само, друзі, як і стійке словосполучення dar saltos. Salto – це стрибок, а dar saltos перекладається як saltar або стрибати. Так само, як dar las gracias. Це те ж саме, що agradecer – дякувати, подякувати. Dar las gracias – agradecer. І, друзі, останній приклад dar miedo. Це те ж саме, що asustar – лякати, але, як бачите, miedo – це страх, а asustar – це лякати. Але стійке словосполучення dar miedo перекладається як asustar. Як бачите, друзі, останній приклад не є однокореневим, на відміну від трьох попередніх. Зверніть увагу, що в стійких словосполученнях з дієсловом dar саме це дієслово є єдиним, що змінюється. Тобто його дієвідмінювання ви можете повторити на 51-му уроку, а дієслова abrazar, saltar і asustar є правильними, і ви вмієте їх дієвідмінювати. Проте дієслово agradecer є неправильним, і незабаром ви дізнаєтесь про особливості його неправильності. Одразу розглянемо приклади. Ven, te doy un abrazo. Іди сюди, я тебе обійму. Mis hijos dan saltos sin parar. Мої діти стрибають без зупинки. Le doy las gracias a mi hermano. Я дякую своєму братові.
Me da miedo comer ostras. Мені лячно їсти устриці. Друзі, я виділила дієслово dar в особових формах, а як бачите, решта стійкого словосполучення залишається незмінною. Друзі, якщо сподобалось, ставте вподобайку, будь ласка, не чекайте кінця уроку, бо все одно буде цікаво. А тепер, друзі, повернемося ще до однієї неправильності, яка при дієвідмінюванні розповсюджується тільки на першу особу однини. Йдеться про дієслова, що закінчуються на ecer, ocer, hacer і usir. Друзі, на 50-му уроку ми з вами вже вивчили 5 дієслів з такою неправильністю. Це conocer, conducir, parecer, traducir і producir. Ви пам'ятаєте переклад цих дієслів? Ті, хто пам'ятають, будь ласка, напишіть в коментарях, а ті, хто ні, повторіть, будь ласка, 50-й урок. Друзі, а сьогодні ми вивчимо ще три дієслова, на які розповсюджується така неправильність. Це agradecer – дякувати, crecer – рости і merecer – заслуговувати. І, друзі, ще будуть два дієслова ofrecer і reconocer, які ви, будь ласка, продієвідмінюєте самі і напишіть, будь ласка, мені в коментарях. А тепер, друзі, будемо дієвідмінювати. Почнемо з дієслова agradecer. Будь ласка, читайте за мною разом вголос. Yo agradezco, tú agradeces, él agradece, nosotros agradecemos, vosotros agradecéis, ellos agradecen. Друзі, зверніть увагу, що ця неправильність заключається в тому, що в незмінній формі літера «с» у нас в першій особі однини змінюється на «сета се» і читається як «ско», agradezco. І, друзі, давайте розглянемо приклад. Agradezco tu confianza. Дякую за твою довіру. А тепер, друзі, дієслово crecer – рости. І тут, друзі, ви маєте мені в коментарях продієвідмінювати першу і третю особи однини і першу, другу, третю особи множини цього дієслова. А разом ми розглянемо приклад. Mis nietos crecen muy rápido. Мої онуки дуже швидко ростуть. І, друзі, з дієсловом merecer – заслуговувати, ви маєте зробити те ж саме. Напишіть в коментарях повністю дієвідмінювання. Я вам дала підказочки, у вас за зразок є дієслово agradecer, тому чекаю на ваші коментарі. І давайте розглянемо приклад для дієслова merecer. Mi madre merece todo lo mejor. Моя мати заслуговує на все найкраще.
Друзі, наш урок добіг кінця. Тому, будь ласка, залишайте в коментарях не тільки ваші враження, а також домашнє завдання, будь ласка. Ставте питання, з задоволенням я відповім на всі коментарі. Ви знаєте, що я завжди відповідаю і доволі швидко. Ті, хто ще не поставили вподобайку, зробіть це, будь ласка, для просування каналу. І, друзі, якщо у вас є така можливість, підтримайте, будь ласка, мене в PayPal, яке ви знайдете в описанні під відео і на цьому каналі. І, друзі, будь ласка, поширюйте посилання на ці уроки і на мій канал вашим друзям, а я чекаю вас на наступному уроку.